Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Лише британські та американські розвідники знали, що Росія нападе на Україну. В ЄС ніхто у це не вірив. А переляканий Лукашенко на початку березня минулого року планував утекти із Мінська. У Польщі випустили книгу, яка шокує секретними фактами про перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Книгу «Польща на війні» видав журналіст Збігнєв Парафянович. Він фаховий політолог. Як журналіст Парафянович працював в Іраку та Афганістані, однак головною його спеціалізацією багато років є тематика Східної Європи та країн колишнього Радянського Союзу, зокрема і України. Під час написання книги Збігнєв збирав інформацію від високопоставлених членів польського уряду, президента Анджея Дуди, офіцерів сил оборони та спецслужб. За словами польського журналіста, крім Сполучених Штатів Америки і Британії, в Польщі у воєнне вторгнення Росії в Україну вірили лише кілька людей, а самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко запитував дозволу в поляків виїхати через Польщу, однак він усвідомлював, що Путін не дасть йому цього зробити. Ба більше, протиповітряна оборона росіян на той час вже була по всій території Білорусі та могла навмисно збити борт номер 1. На третій день війни, 26 лютого, найвище керівництво Польщі вважало, що президента Зеленського ліквідують, а Україна втратить частину своїх територій у разі вторгнення білоруської армії. Крім того, польські генерали прогнозували падіння Києва та України протягом 72 годин. Зокрема, радник Джо Байдена Джейк Салліван переконував главу Білого дому, що внаслідок тижневого штурму Києва росіяни його таки захоплять, згодом впаде й уся Україна, після цього розпочнуться бої українських партизанів без контролю столиці. Автор згадує у книзі і головнокомандувача Збройних сил України, мовляв, Валерій Залужний особисто телефонував генералу польського штабу і попросив вибачення за інцидент з ракетою, рештки якої впали у польському місті Пшеводов і внаслідок яких загинуло двоє людей. У своїй книзі Парафянович спирається на анонімні джерела з оточення польського президента та військової верхівки, яких позначає як міністр Ікс та міністр Зет. Тож значна частина видання є викладенням фактів та оцінок з вуст анонімних джерел.